Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ви пам'ятаєте, як прокинулися 24 лютого минулого року? У що були одягнені, кому першому подзвонили, про що подумали? Той день закарбувався у пам'яті українців майже похвилинно. Він здавався нескінченним. Минув рік, і ми достеменно знаємо, що життя триває. Ми навчилися адаптуватися до багатьох речей, продовжувати свої мирні справи та знаходити приводи для радості та щастя. Але багато хто з нас помітив, як з наближенням кінця лютого вже 23-го року залишатися в балансі стає важко. Виникає так званий синдром річниці. Тривога, роздратування, нав'язливі думки, флешбеки, відкладання планів на після 24 числа, нічні жахіття, спроби знову і знову осмислити своє рішення та поведінку на початку війни, знайти відповідальних та винуватих, відчути свою провину та вкотре оцінити свій внесок у наближення перемоги. Обов'язково реагує тіло від відчуття його скам'янілості до сліз та нервового тремтіння. Тіло ніби перестає слухатися. Досить часто синдром річниці провокує приймати доволі ризиковані рішення або ж робити щось спонтанне та значне. Звільнитися з роботи, розірвати стосунки, безконтрольно витратити запаси грошей. Усе це щедро приправлене інформаційно-психологічним тиском з боку агресора та багатством реальних новин у просторі. Крім того, величезну роль тут відіграє так зване магічне мислення, тобто здатність асоціювати символи та реальні події, спираючись при цьому на вибіркові факти та викривлену реальність. Певна дата, отже, певні події, і байдуже на реальний стан речей. Реальність ми сприймаємо головою, а синдром річниці – це про пам'ять тіла. Ніби заново наша психіка прагне перепрожити подію в аналогічний час року. Про це явище знають усі, хто переживав катастрофічні події, втрачав близьких, приймав серйозні та невідворотні рішення. Синдром річниці може настати, а може і ні. Це залежить від багатьох факторів. Але тим не менше намагайтеся в період навколо травмуючої дати та деякий час після неї користуватися простими правилами, що допоможуть легше проживати ці дні.
Отже, прямо зараз відкрийте календар та подивіться на дату. Зараз 23-й рік. Нагадайте собі про це. Намагайтеся сповнити своє життя рутинними справами. Звичка завжди допомагає бути у спокої. Обов'язково проживайте емоції, що виникають, особливо у тілі. За потреби плачте, виявляйте роздратованість та агресію. Звичайно, пам'ятайте про екологічні способи цього, але тим не менше в пріоритеті проживання емоцій, які наступають. Говоріть. Говоріть та діліться почуттями і думками з близькими, друзями, навіть із самим собою, створивши допис в соціальній мережі. Відкладіть прийняття важливих рішень як мінімум на 2 тижні від сумнозвісної дати. Проаналізуйте, як змінилося ваше життя від початку війни, чого ви навчилися, у чому змінилися, що було найбільшим надбанням цього року, за що ви дякуєте собі, а чим пишаєтесь, хто поряд із вами та до кого ви можете звернутися прямо зараз. Ці питання допоможуть ще раз відчути – ми змінилися. Оновлені, сильні, хоробрі українці, які вірять у перемогу та продовжують боротьбу. А отже, на календарі може з'являтися будь-яка дата. Її сприймають та проживають по-іншому. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.